Всім любителям футболу привіт! З вами, як завжди, програма «На англійських полях». І ведучі Павло та...
Олексій.
І сьогодні у нас в огляді двадцятий тур А П Л. Подивимось, як англійська прем'єр-ліга завершилась в кінці року і які результати нас здивували, а які порадували.
Поїхали.
З обох сторін відмінили по голу.
Якісь тренери вже засиджуються, ідеї в них закінчуються.
В цьому матчі підопічні Клопа поставили рекорд по очікуваним голам.
Яка причина, так, цього всього?
Легенда, легенда грає у Ліверпулі зараз,
У якого просто сталеві якісь яйця.
і всіх, всіх собак на нього теж спускати не треба.
Здавалося б, вісімдесята хвилина, рахунок нуль три. Челсі комфортно перемагає новачка Лутон Таун на виїзді. Але, але, щось пішло далі вже не так. І давай розбиратися, що саме сталося з синіми. На початку в цьому матчі я б, напевно, відмітив би Коула Палмера, людину, якій там десь дев'ятнадцять років чи двадцять вже, у якого просто сталеві якісь яйця і доросла гра, як на такого молодого хлопця. Тільки перший такий сезон у дорослому футболі він проводить, так, тому що, ну, не варто брати минулий сезон, але вже просто якийсь над, надвисокий рівень впевненості в собі і цього якогось закалу, так, наче він пройшов вже кілька сезонів А П Л. Особливо те, як він розібрався у третьому голі. Я бачив таке десь у пікових формах Фірміно або Месута Озіла, просто не помітивши воротаря, обігравши на замасі, прибравши під праву ногу неробочу.
Угу.
Дуже круто. Мені, мені, мене дивує цей трансфер, тому що, напевно, це один з тих трансферів, від якого я особисто особливо нічого не очікував, так? Але, напевно, ми вже казали не раз, що це кращий трансфер Челсі, це літнє трансферне вікно. І, напевно, так, здавалось би, на перший погляд, три нуль Челсі має спокійно доводити цей матч до кінця. Дубль Палмера, гол Мадуеке знову, але команда дуже нестабільна та молода. Без досвіду, яка, напевно, десь втомилася і просто кинула грати останні п'ятнадцять хвилин. І Лутон цим скористався і за ці хвилини забив два м'ячі, ще пару раз пробив у каркас воріт і насправді, напевно, заслуговував як мінімум на нічию. На щастя, для Почеттіно в цей день зорі зійшлися так, і вдача посміхалася синім, що в цьому сезоні буває ніколи, <laughs> тому що не було такого матчу, де Челсі, напевно, щастило прям відверто, або там вони, вони відскочили десь, так, як то люблять казати.
Угу.
В цьому матчі, напевно, найжахливішим особисто для мене був Армандо Броя. Я просто ці шістдесят хвилин слідкував за ним, за його грою, і кожен, кожне його володіння отримання, отримував він м'яч, і це одразу майже була втрата. Тобто він йшов в якісь незрозумілі обіграші, завжди тільки в дриблінг, партнерів він не бачить, голову опускає, намагається завжди обіграти. Був один момент, коли він назад відпасував, здається, чи Мадуеке, чи Гюсто, і це було <laughs> єдине, що я помітив. Всі, всі решта моментів, такий, цей рівень навіть, не знаю, не на АПЛ, не останньої команди АПЛ. Це рівень чемпіоншипу, можливо, десь якоїсь слабкої ліги Європи. І його рання заміна, напевно, підтверджує цю тезу. Що в тебе є додати по цьому матчу? Можливо, по Лутону більше. Мені здається, капелюшникам треба грати трошки більше, ніж п'ятнадцять хвилин, так, в матчі. Тоді команда буде частіше набирати очки.
Ну, це їх тактика. Так, вони заздалегідь грають як аутсайдер від противного і дають свободу своїм суперникам. Але при цьому, коли вони включаються, то це доволі ефективно. І на прикладі Лутона ми бачимо, як команда може прогресувати впродовж сезону. Згадуючи перші матчі і зараз, Лутон справді виглядає командою, яка може залишитись в АПЛ, якщо зійдуться так всі за і проти, і команда покаже гарний футбол, той, який вони можуть показувати саме з сильними суперниками. Ми бачимо, що у всіх проблеми з Лутоном, в принципі, хто з ними грає, так, з топ шість умовної. Тому Лутону, можливо, не вистачає і підбору гравців, так, це теж проблема. Це не Челсі, який витратив мільярд, так, на трансфери. Тому і це навіть інколи не допомагає. А Лутону треба, напевно, вливатися, так, когось купляти саме взимку. Мені здається, що саме посилення трансферної кампанії допоможе їм поборотися за те, щоб залишитися в АПЛ. Стосовно Челсі, мені здається, проблема в тому, що не вистачає гравцям концентрації. Те, що притаманне, в принципі, молодим гравцям, концентрація впродовж усього матчу. І це не перший раз, тому тут проблема, яку треба вирішувати системно і вводити певні, ну, не знаю, штрафи, так, згадати того ж Джексона. Почеттіно вже не раз казав, говорив з ним стосовно гірчичників, стосовно жовтих, жовтих карток, але він продовжує отримувати їх, і це не завжди виходить, так, просто розмова. Потрібні якісь санкції всередині команди, і, можливо, це буде допомагати мотивувати гравців грати краще. Ну, а тут Челсі заслужено все ж таки Лутон так увімкнувся в останні хвилини, але цього недостатньо. Челсі повинен був вигравати цей матч легко і просто, просто самі собі привезли проблеми. Ноттінгем Манчестер Юнайтед. Ноттінгем продовжує набирати форму після того, як Нуно Ешпіріту Санту прийшов на пост тренера. В минулому турі вони хлопнули Ньюкасл, тепер вони хлопнули Манчестер Юнайтед. Причому голи були забиті досить прості, і вони показали те, що у МЮ немає гарного опорника в цій зоні опорній, який би прикривав цих гравців. Це було видно, коли в перерві Тен Хаг змінив Мейну, і на поле вийшов Мактоміней. Тобто Мактоміней і Еріксон, вони провалили своє завдання опікуватися цією зоною, і, по суті, з цієї зони Ноттінгем все і забив. Загалом МЮ показував щось в атаці, навіть Рашфорд забив, так, класний гол з Гарначо зробили, створивши пресинг. Навіть вийшов Діало, якого не було близько чотирьох місяців через травму, і досить непогано себе показав на фланзі. Але цього було недостатньо. Можливо, в фінальній частині матчу Фернандеш у додатковий час мав можливість з кутового класно пробив, але також десь не пощастило. Тому загалом гра рівна, але все ж таки Ноттінгем був кращий. Ноттінгем більше хотів, хотів перемогти. МЮ, як завжди, є питання, але що ми тут можемо сказати? Керівництво змінилося, зміни будуть, але поступові, і треба тільки чекати. А як тобі ось загалом гра Ноттінгема? Якось нові ідеї Нуно Ешпіріту Санту? Справді, Ноттінгем грає краще, ніж при Купері.
Я бачу бажання, і взагалі я не заздрю тим командам, які зараз будуть грати проти Ноттінгема.
Угу.
Це такий ефект, який ми вже не раз відмічали в попередніх сезонах, коли приходить новий тренер, він зразу дає буст. Так, це емоційний такий підйом, тому що ну, Ноттінгем – це хороша команда з якісними виконавцями. Гібс Вайт класний поєдинок провів, просто топчик. І, здається, в цій команді, <laughs> напевно, немає що міняти. Просто потрібно працювати, так, потрібен правильне, правильне налаштування, і все в них буде виходити, як вже і показали ці три тури під керівництвом нового тренера. Напевно, інколи бувають кейси, коли так, якісь тренери вже засиджуються, ідеї в них закінчуються, запалу в них немає, і треба підживлювати команду новою свіжою кров'ю, а точніше тренерською. Як ти правильно сказав, що саме по МЮ це центр поля, і навіть той самий Бруно Фернандеш, він якось в цьому поєдинку, я багато помічав, ходив просто пішки. І так він не, не, не відпрацьовував у пресингу, не відпрацьовував у останній третині поля, в, в захисті, скажімо так. Тому це теж вливається в такі провали, які були в МЮ в цьому, в цьому поєдинку, тому що Цей другий гол, який забив Ноттінгем, це от якраз відсутність останнього гравця, який був би на підстраховці, і, напевно, то відсутність пресингу, яка, який міг би допомогти уникнути ці голи. У цьому турі Арсенал зазнав другої підряд поразки, і після цього матчу всі розмови про чемпіонство канонірів в цьому сезоні, так, вони стають під таким великим знаком питання. І справа ж не тільки в поразці, так, бо, знаєш, програти можна достойно, показуючи красивий, цікавий, видовищний футбол, створюючи безліч моментів. Але зараз про Арсенал це доволі складно сказати, бо команда, ну, скажімо так, відверто пощастило із першим голом Арсеналу, тому що такий був неприємний відскок для, від, для Лено, це помилка воротарська, напевно, все-таки, можна було зіграти трошки краще. А, і далі контратака класна від Фулгема, один один, дуже крутий гол Рауля Хіменеса. Він був дуже активний в цьому матчі, показував хороший футбол. І таке відчуття, що так від, трошки відроджується він після не дуже вдалих попередніх матчів, попередніх сезонів, коли після його травми, оце оновлення, відновлення і так далі. Окремо, напевно, по другому тайму, так, бо дачники просто скористалися помилкою Арсеналу в обороні і на цьому вийшли вперед. А далі відбувалося, напевно, те ж саме, що відбувалося з Арсеналом в матчі, в матчі з Вест Гемом. Окремо зупинюсь на Букайо Сака. Особисто моя думка, він трошки переоцінений футболіст. В цьому сезоні ще й забагато егоїстичний, так, бо бува, буває багато моментів, коли треба віддавати партнерам пас, але він о, чомусь все одно бере гру на себе. Це <clears throat> така риса притаманна молодим гравцям, які вже відчувають себе впевнено, але все-таки Арсенал – це команда, до якої ми звикли, що це така командна гра завжди. Тому, напевно, Артеті треба достукатися до Сака і давати не тільки йому багато простору особистого, а й е, казати більше грати на партнерів. Яка причина, так, цього всього? Е, причина, напевно, невпевненість гравців атаки, ми вже це констатували, відсутність хорошого лівого захисника, бо в кожному матчі грає то Зінченко, то Ків'йор, то Томіясу на заміну виходить. Е, тому, напевно, Арсеналу <laughs> знову варто виходити на трансферний ринок, шукати лівого захисника, можливо, хоча б в оренду брати. І це от часті помилки Саліба, Вайта, Габріела. Дуже, дуже легко пропускає Арсенал на контратаках та там стандартах оцих в боротьбі в, під воротарською. Що ти скажеш по матчу?
Я б додав стосовно Олександра Зінченка, останні матчі його критикували, так, і у нього була травма перед цим матчем, тому замість нього грав Ків'йор. Але ось побачивши, як грає Ків'йор, я б не сказав, що проблеми вирішились, так, коли Зіна пішов з основного складу, Тому що, хоча він і допускає помилки, але при цьому він дає буст в атаку. Ось особливо це показало, коли був рахунок два один, вже Фулхем вів, і саме Фулхем був ближчий до того, щоб виграти ще більше, ніж Арсенал відігратися. Не вистачало саме того додаткового гравця, якого дає Зіна в центрі поля, який би допоміг команді розвивати атаку. Тому тут питання так, таке питання для Артети, як використовувати Зінченка, і всіх, всіх собак на нього теж спускати не треба. А загалом результат по ділу Фулхем об'єктивно був кращий. В цьому матчі підопічні Клопа поставили рекорд по очікуваним голам. Набили аж сім двадцять сім ікс джі показник. Це рекорд, здається, з дві тисячі десятого року в А П Л. Ну і загалом вони нанесли тридцять чотири удари проти Ньюкасла, у якого п'ять ударів. Хоча, з іншого боку, саме Ньюкасл показав ефективність, нанісши три удари у площину воріт, Ньюкасл забив два рази, а от Ліверпуль всього чотири. Тому тут питання до реалізації, до моментів, але справді домінація відчувалася. Ньюкасл молодці в тому плані, що вони багато чого стримували, так, гравців Ліверпуля. Особливо відзначу Дубравку, напевно, це матч його життя був. Дуже багато сейвів, класно відбив пенальті Салаха і загалом давав впевненість своїм захисникам. Тому, напевно, він рятував Ньюкасл саме від ще більш розгромної поразки, так. З іншого боку, Ліверпуль відірвався від другого місця на три очки, одноосібно очолює турнірну таблицю. А от Ньюкасл програв останні чотири матчі з п'яти, і щось дуже погано для сорок в А П Л. На жаль, не виходить все як треба. І тут, напевно, результат по ділу. З іншого боку, я відмітив би в цьому матчі багато вару, і з обох сторін відмінили по голу. А ось, напевно, є питання стосовно пенальті, так, ми з тобою списали стосовно пенальті на Жоті. Мені здалося, що все ж таки це пенальті, тому що мінімальний контакт але був. Звичайно, напевно, він там домалював, так, але як тобі ось, все ж таки ти згоден чи не згоден, що тут був пенальті?
Ну, напевно, п'ятдесят на п'ятдесят, так. Я погоджуюсь, що за це можна було давати пенальті, але мені здається, що не варто було.
Угу.
Доволі таки, ну, дуже-дуже мінімальний контакт, від якого просто зараз в АПЛ часто дають все, що будь-який дотик, так, це вже пенальті. Тому я б все-таки хотів би, щоб таких пенальті не ставили, це просто моя особиста думка, і за духом гри хотілося б подивитися, як команди дограють там при три два, так, можливо, би там Ньюкасл спромігся би на якийсь крутий камбек.
Угу.
А так ти правий, багато вар, два відмінені голи, два пенальті. До речі, два дуже схожі голи, майже однакові від червоних, які там просто занесли м'яч в пусті ворота. Тут можна сказати окремо про центр захисту Ньюкасла, який просто тріщить по швам. В цьому матчі вийшов відпочити і покурити пару сигар, подивитися, як їм в пусті забивають захисники. До речі, третій гол чи четвертий, третій, третій гол від Гакпо, він теж доволі схожий, там просто воротар в, в іншу сторону стрибнув.
Угу. Да.
І ну, не можна так грати в захисті, і якщо ти команда зони Ліги Чемпіонів, і це просто неприпустимо. Чому це все розклеїлось у цьому сезоні в Еді Гау? Це питання. Це питання, і воно, на нього немає зараз відповіді. Це дійсно це травми, але все-таки у нього був збалансований більш-менш захист. Ем, тому так. А в Ліверпуля, як ти вже сказав, все, не все таки по ділу, а сто відсотків по ділу перемога, сім по ікс джі це дуже багато. І єдине, що хотілося б знаком мінус, це форма, напевно, деяких півзахисників Ліверпуля, Собослаї та Макалістера, тому що вони, напевно, здали.
Угу.
А навпаки, той самий Кертіс Джонс, він навпаки прогресує і останнім часом показує, напевно, найкращий свій футбол в кар'єрі.
Я б ще додав, що Салах забив сто п'ятдесятий гол за Ліверпуль. І, ну, і він одноосібно лідер, там відрив, здається, у двадцять п'ять чи двадцять чотири голи від Робі Фаулера, тому легенда, легенда грає у Ліверпулі зараз, не менш легенда, ніж Стівен Джерард.
Я відмічу впевнену перемогу Тоттенгема над Борнмутом. Це після того, як вони повністю провалили попередній тур і програли Брайтону. І тут Постекоглу нарешті, напевно, зрозумів, як правильно використовувати Рішарлісона в атаці, тому що бразильця п'ять голів в останніх п'яти матчах. Це для його форми останніх півтора сезону, так, напевно. Це дуже багато і це дуже якісно.
Угу.
Спостерігаємо за відродженням футболіста.
Скажу про матч саме Вілли і Бернлі. Вілла знову зустрічалася з аутсайдером, так, до цього з Шеффілдом зустрічалася, і матч був такий досить тяжкий, а зараз з Бернлі. І тут також навіть Бернлі, граючи у меншості, зміг відігратися, зробивши рахунок два два, і Вілла дожала тільки з допомогою пенальті, так, вийшли вперед в самій кінцівці матчу. Тут питання стосовно фізичних форм, мені здається, гравці Емері трохи здають саме фізично, це ось показує ця форма. Побачимо, ось треба дивитися найближчі матчі, як команда відреагує на це і чи зможе саме далі продовжувати ту класну ходу, яку вона набрала у двадцять третьому році.
І, напевно, останній матч, який ми проаналізуємо швиденько, це Вовки, які приймали Евертон. три нуль дуже легко для Вулвергемптона, і для мене це стало трохи неочікувано, бо я в цьому матчі очікував чогось цікавого і mm. від якоїсь боротьби, особливо в тому, в тому стані, в той формі, в якій знаходиться Евертон. Але якось е, дуже легко, без шансів, е, Вулвергемптон переміг і набрав три очки. В хорошій формі команда і продовжує перемагати.
Тоді на цьому, в принципі, у нас по огляду все. Ось всі результати на вашому екрані. Додам тільки, що Сіті також переміг, і Де Брюйне повернувся на лаву запасних, але не вийшов у матчі. Але загалом бачимо, що Ліверпуль одноосібно очолює турнірну таблицю. За ним йдуть Вілла, Ман-Сіті, і Ман-Сіті, до речі, вже вище, ніж Арсенал. Що, що дивно, так, враховуючи останні матчі. Тому далі стає все більш цікавіше.
Чекаємо на ваші коментарі, на ваші думки. Пишіть нам, підписуйтесь на наш канал, ставте вподобайки та поширюйте це відео у соцмережах. Дякуємо за перегляд. Всім пока!
До зустрічі!